Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо прогулянки по Одесі. І зараз хочу показати вам Одеський пасаж. Оскільки це одна з найгарніших, напевно, будівель в Одесі. Її збудував такий архітектор Лев Влодек. Він використовував стиль неоренесансу, барокко. Приділяв дуже велику увагу ліпнині саме фасадів. Бачите, різні скульптури, ліпнину. От. Ліпнину. От. І так от він виглядає фасад. Зараз з вами зайдемо всередину. Будувався він, був збудований в кінці 19 століття. Взагалі, типу, не так вже й багато відомо про його роботи. Відомо, що він проживав і працював в Одесі. Ось, бачите, вхід такий. Працював він в Одесі. І це одна з його найвідоміших робіт. Взагалі цей пасаж колись використовувався як готель, такий того часу бізнес-центр. Тут і проживали, тут і торгували. Зараз він як готель не використовується, він більше використовується як торгівельний центр. Є багато арт-просторів, виділили під арт-простори. Тут збираються різні митці. Є приміщення, де вони там представляють свої роботи, картини. Бачите, яка тут краса. І справді, от, різні такі кафе, бари, ресторани. Все це можна побачити тут. Можна присісти в якомусь затишному кафе, випити по чашечці кави запашної, з'їсти смачненький десертик. Часто тут Тут є от менюшки, наприклад. Часто проводять тут різні якісь мистецькі заходи, концерти. Джазовий концерт був, ми тут були минулого року присутні. От тут є ціни. Можете звернути.
Або можна подивитися QR-код.
Можна штрих QR-код відсканувати. Або можна подивитися ось так, якщо ви не хочете заморачуватись QR-кодом. Мені, до речі, зручніше користуватися паперовим меню по старому. От. От можете роздивитися такі балкончики. Дуже багато молоді приходить сюди пофотографуватися. Та не тільки молоді, то всі. Багато людей приходять сюди поробити якісь такі фотки в такому стилі, бачите. Просто як казковий палац. Що? Ага, йдемо. Бачите, тут от такий дворик зробили під ірландський паб.
Це сама вузька вуличка Одеси.
Ага. Йдемте з вами в саму вузьку вуличку Одеси. Тут ми ще не були. Ага, клас. Бачите? В такому ірландському стилі.
Ну что там, забрал? Занес он тебе или нет?
Это дверь в преисподнюю, Миша.
Ты сама? А как? Что она прям?
Порченый телефон, когда кто-то что-то перевез.
Ну і заходимо в такий ірландський пабік. Добрий день. От. І там вже завершення.
І що ви? Угу. Прикольно. Все в морському ірландському стилі. Бруківочка.
Спасибочки.
Я рекомендую, это прям стоит.
Вуличка Гензель Гретель.
Вона дуже атмосферна.
Угу.
Всі
Дуже гарно. Ну, як і, в принципі, звичайно, весь той пасаж.
вона трошки покоряє свою живу.
Угу. Так, тут такий, якби, пафос, стиль бароко, ренесанс.
Так.
А там більш такий морський стиль під морський стиль під Ірландію. От, значить, багато також тут є сувенірних магазинів, якщо ви хочете придбати якісь сувенірчики, тут є, бачите, така одеська морська тематика, є такі більш хардкорні магазинчики, черепа, кров і тому подібне. На будь-який смак, який собі забажаєте. Так що трошки інформації вам надав про Одеський пасаж.
Пішли їсти?
Ідемте зараз. Бачите, тут наверху теж дуже крута мозаїка. От такі стелі тут прикрашені гарною мозаїчкою. І виходимо ми з вами на вулицю, найвідомішу вулицю Одеси, яку ми вже з вами оглядали, це вулиця Дерибасівська. От. А заходимо ми з вулиці Преображенської заходили. Ось так він виглядає тут зовні. От. А зараз ми
Зустрічаємося з друзями.
зустрічаємося, да, з друзями, йдемо в кафе «Ржавий краб», називається, смакувати бургери. Я вам про нього вже говорив, це теж такий паб.
Так що, Сань, вони там. Так що до зустрічі в тому пабі, обов'язково там відзнімемо все, розкажемо про ціни, покажемо. До зустрічі!